Виставку «Маріуполь. Де ти?» відкрили в Закарпатському обласному краєзнавчому музеї імені Тиводара Легоцького. Ужгород став третім містом, де її презентували. До цього вона була в Києві та Івано-Франківську. На виставці представлено фотографії Маріуполя до і після повномасштабного вторгнення ер еф, заклади культури та будівлі і те, що від них залишилось.
Ми хочемо донести і ще раз нагадати про ту ситуацію, яка сталася у нашому місті, щоб це і хочемо це виразити мистецтвом. На полотнах, якщо ми пройдемо до кожного залу, ми подивимося, що є перепис, коли з'являвся зв'язок в Маріуполі, то перше питання було це «Де ти?». Тому дуже було, було важливо, де знаходиться родина.
Також на виставці представлені знімки міста, коли воно перебувало під постійними обстрілами, зроблені впродовж шістдесяти п'яти днів з двадцять четвертого лютого до тридцятого квітня фотографом Євгеном Сосновським. На світлинах люди, які готують на вулиці їжу, переживають біль, втрати близьких та переховуються в укритті. Разом з ним в сховищі перебував восьмирічний хлопчик Єгор. Він описував всі події, які відбувались з ним в своєму щоденнику.
Тут, правда, <laughs> ну, доволі такі страшні записи. Ну, восьмирічна дитина, що вона переживала, як вона там плакала. Ну, от пишуть: «У меня умер дедушка, у меня рана на спине, выдрана кожа, сестре». Ну, в общем, тут на самом деле, правда, те, що дитина переживала у вісім років, вона це все записувала. Я просто, я не знаю, ось в малюнки, які вона малювала, це, ну, це правда страшні малюнки. Це дитина, яка в вісім років вже стала дорослою.
Окремо на полотнах можна побачити фотографії дітей, які загинули під час повномасштабного вторгнення, та прочитати переписки маріупольців, які переживали всі жахи війни. Метою мобільної виставки є висвітлити проблеми втрат на війні, беззахисності та згуртувати людей задля відчуття спільності та підтримки одне одного. Також є щоденник «Маріуполь, де ти?», де всі можуть залишити свої спогади чи слова підтримки.
Ну, ви знаєте, справді визиває такі емоції жалю, розпачу. Ну, ми бачимо, як це місто гарно розвивалося, як ну, воно жило. І тут такі жахіття, знаєте, повністю зруйнованого міста, ну, неможливо лишитися байдужим. Але весь меседж цієї виставки у тому і є, щоб ми, ну, були єдині, щоб ми підтримали, тому що, знаєте, сьогодні це Маріуполь, а завтра це можемо бути, на жаль, і ми.
Триватиме виставка «Маріуполь, де ти?» два тижні до шостого грудня. Всі бажаючі можуть переглянути її щодня з десятої ранку до сімнадцятої нуль нуль. Презентувати її планують ще в Тернополі, Дніпрі, Вінниці та за кордоном.